Поліса. Разом. І що буде, те буде. Малюк не захотів іти геть, щось тримає його поруч. Досі не можу зрозуміти, що. Хоча я цій обставині радий. Він допомагає.
О, яка атмосферна місцина. Прикольно. Ого! Малий чорний, ти що, флеш? Ти що, супергерой? Так швидко перемістився. Я так не вмію. О, там щось світиться. Йдемо на світло.
Там хтось є. Звідси важко побачити.
Важко побачити, а в мене є снайперка. Ну, я бачу. Я геть можу його зняти, але я не знаю, чи це наш, чи це не наш. Вимкну ліхтар на всякий. Я не знаю, чи це наш, не наш. Ну йти мені туди. Так, так, чорний, розвідай.
Там люди. Бояться, що на них нападуть, але не злі.
Ага, дякую. Бо я міг вже напасти, я вже міг знести його. Легесенько. Добре, що не зніс. Так.
Хто такий?
Усё в парадку, мужики, прыбярыце ствалы.
Артем.
Гэта ж рэйнджер з поліса. Гэта ты на кольцо сабраўся? Тады паспяшайся, там нейкая валтузня, нават нас прапускаць не жадалі.
А. Це білоруська мова, до речі.
Можаш пагандляваць з хлопцамі.
Як мінімум дуже схоже.
У нас перакур яшчэ хвілін дзесяць, потым пойдзем далей.
Ага. Перекур в них десять хвилин. Ну добре. Подивлюся, що тут у вас є корисного.
Погодка просто супер.
Погодка я бачу. Погодка — це іронія з погодкою. Погодка не дуже.
Ледзь не забыўся. Мельніка, як убачыш, прывітанне перадавай ад Сцяпана. Ён ведае.
Ага. От Степана. Степан. Білоруський Степан.
Так, що, можна щось прикупити, можна щось взяти собі таке гарне.
Хороший набій, Кацо. Дуже хороший.
Хороший набій. Та в мене вистачає тих набоїв вже. Можу трошечки для снайперки взяти.
Бери, дорогой, такий набой ніде більше нема, слухай.
Ну і в принципі на цьому закінчимо.
Дорогой, я тобі як кунаку скажу. Покупай, не пошкодуєш.
А тут що? А тут...
Давай, дорогой, я тобі набій поміняю. Слухай, Кацо, вибирай, що хочеш.
Та все, тут в мене все є.
Весь набій вищий клас, сам би стріляв, та грошей треба. Приходь іще, дорогой.
О, а це вже цікавіше.
Підходь, хлопче, сам розумієш, усе розпаковувати не буду, тільки найкраще.
Давай подивимося, що є цікаве. Так, ну це мені не потрібно. Тихар. Саморобна пневматична гвинтівка практично безшумна і точна.
Бери, не підведе.
Надмірний тиск у балоні збільшує забійну силу, проте тримається недовго. Це ця гвинтівка, що треба підкачувати. Найпотужніша з гвинтівок, які виробляються в метро, здатна вражати цілі навіть за укриттями.
Ти подивись, який стан. Жодної подряпинки.
Ого! Найкраща снайперська гвинтівка для наддалеких дистанцій. О, я собі таке хочу. То давай зробимо обмін.
Ні, не вистачить грошей.
А, не вистачає грошей.
Чудова зброя. Тобі пасуватиме.
Ну то все.
Ну, бувай.
То йди лісом, як не вистачає грошей.
Тільки не соромся.
Я хотів мінятися, ти не захотів. Так, ну що, пішли. Ви куди погнали? Хлопаки.
Попереду люди. Чекають нас.
Готове! Бери ланку Корсуна, перевірте усі приміщення.
Хочуть вбити. Не знають, що ми вже тут.
Входи, виходи, люки, вентиляцію.
А,
Щоб через п'ятнадцять хвилин знали, як свої п'ять пальців.
а в мене є снайперка. Чи може краще по стелсу?
Завдання зрозуміле? Так точно, товаришу лейтенанте. Виконуйте!
Чи може краще їх по стелсу?
І тут немає. Чисто!
Що скажете?
Нікого! Увага, ворог! Де?
Ого. Чорний їх відволікає так нормально.
Зараз не бачу! Шукайте! Якщо прогавимо, зірвемо усе завдання!
О, там снайпер сидить. Ну добре. Ого. Нічого собі.
Хочуть вбити. Не знають, що ми вже тут.
Входи, виходи, люки, вентиляцію. Щоб через п'ятнадцять хвилин знали, як свої п'ять пальців. Завдання зрозуміле? Так точно, товаришу лейтенанте. Виконуйте!
Чисто! І тут немає.
Буду по стелсу.
Нікого!
Буду пробувати по стелсу.
Увага, ворог! Де?
Так, розвернися. Скотиняк.
Зараз не бачу! Шукайте! Якщо прогавимо, зірвемо усе завдання.
О! Розвернувся.
Ну що?
У мене нічого!
Так, ну можна їх, в принципі, ножами якось покосити. Але вони всі, я думаю, пройдуть. Ого.
Точно з розвідки. Добре ховається. Уважніше дивіться.
Так, як би... Ой-ой-ой. Ой, бляха, не то. Тікай, тікай, тікай. Все, втік. Отак всього лиш одного забрав і утік. Я хотів ножичком його.
Я бачу у тебе таке. Корисне? Тепер розумію, для чого. Принесу ще.
Ага, дякую. Фільтри — це корисна штука.
Я тут. Я можу допомагати. Сили одного не завжди достатньо.
Давай, допомагай, допомагай. То що ти мені двері відчиниш чи ні? А, сам маю відчинити.
Кулагіне, ти з Мінкіним пройди маршрутом. Може, ще караван наженемо. Клевицький залишається зі мною.
Ого, багацько.
Слухаюсь, товаришу лейтенанте! Слухаюсь!
Багацько ж вас тут. Протиняк. О, розслабився, співає собі.
Ні, не наздоженемо, точно. Вони давно вже пішли.
Треба спробувати!
Полеж.
Ну і що нам так, доки лобами не впремося йти?
Ти там без теревенів!
Полеж, відпочинь.
Наказано, виконуємо! Вперед!
Все одно не наздоженемо.
Ой.
Я асасін. Так. Правильно, правильно, співай, співай, співай. Все, доспівався. Ой, цей повертається. Ну давай, йди, йди з Богом. Йди собі з Богом. Я зроблю отак. Є. Це нічого. Це щурі. Це, як завжди, були щурі.
Ти чого там став, як стовп? Ану, тікай, бовдуре! Слухаюсь. Що слухаюсь? Мені що, вас усіх за ручку сюди водити?
О.
Ану, повтори отриманий наказ. Наказ захопити депо і
Знову люди. Знають про нас. Дуже червоні, дуже хочуть вбити.
тварюку взяти. Ти дивись, не забув! А де ж тоді твоя таємничість? Чи ти думаєш, що цей рейнджер, як тебе побачить,
Дуже хочуть вбити. А в них не вийде, тому що ми ось о,
Ну, я... Ніяких ну! І ніяких більше...
по каналізації якійсь шуруємо. Вони нас не бачать.
Зрозумів?
Просто банально нас не бачать. А, треба виходити назовні.
Ніяково. Непростого шпигуна шукаємо. Обережніше треба.
А що такого? Ну, рейнджер.
А багацько їх тут.
Пальцем роблені.
Непростий це рейнджер. Чув же, що наша група поїзд гайсівський захопила.
Привіт.
Так от він один всю цю групу перебив.
Та ну, брехня. Яке один?
Ще один ось сидить в засідці.
Кілька важко поранених залишилось.
Теж можна обережно
Видно, часу у нього добити не було. Таке розповідають.
підійти ззаду, зняти його.
Справжній садист.
Тоді так, треба обережніше. Балачки, дивіться там, уважніше! Я обережніше.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ти що, я повернувся назад, чи що? О, там снайпер сидить. Снайпер проти снайпера. Диви. Де ти є? Вилазь. Вилазь. Є. Є.
Так. Чудово. Розібрався. А ні, ще хтось розмовляє, ще хтось світить ліхтариком. Ну, отак от. Тепер точно все. Ще не все? Ого. Ого, ого-го, ого-го-го. Це було сильно і неприємно. Практично всіх перебив, і тут він такий виліз. Герой.
Точно! Я три наряди поза чергою.
Так, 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 так.
Щось мені ніяково. Непростого шпигуна шукаємо. Обережніше треба.
Тихіше води, нижче трави.
Ну, рейндж. Але і ми не пальцем роблені.
Це про мене.
Ти рейнджер. Чув же, що наша група поїзд гайзівський захопила. Так от він один всю цю групу перебив.
Ага, було діло, було діло. Перебив я в поїзді всю групу.
Важко поранених залишилося.
Я хотів по стелсу, а вони не захотіли зі мною по стелсу.
Звір, а не людина.
Прийшлося їх перебити.
Тоді так, треба обережніше. Балачки, дивіться, уважніше. Я обережніше.
Ага. Вони стрибнули. Один стрибнув туди. Я потихеньку, помаленьку, отак от оп. Є. Я змеж... зможу влучити ножем в нього. Ой, бляха. Не зміг.
Що таке?
Ну, спробував. Спробував і не вийшло.
Як не доспиш, і не таке здасться.
Угу. Сонце святе. Сонце святе, треба спати гарно. Так, добре. Спробуємо цього отже хлопака приспати.
Так, я... Я можу спуститися? Я знаю, що тут солдати кондо напроти мене.
Знову війна. Начебто щойно з фашистами помирилися. І року не минуло.
Є.
Ну а що робити? Склади, кажуть, знайшли з якимись неймовірними запасами. Якщо їх хтось інший захопить, нам гаплик. А чого це? Ну подумаєш, склади.
Там щось світиться, так не хочеться вилазити.
Там же ж, кажуть, бронежилетів і набоїв довоєнних на усе метро.
Оп.
Ось озброяться і попруть.
То де?
А ми тут, значить, що не попереду.
То де звідкіля?
Ну, молоток схоплюєш.
Так, темрява мій друг. Темрява мій друг. Е а там у нас не темрява, там у нас світло. І там два солдати, як мінімум. І ось то ще один солдат. Розвертайся, щоб я тако підійшов. О, о. Це воно, оце воно. Оце воно. Стелс. Я продовжую по максимальному стелсу рухатись далі. О. О. Як гарно виліз. Як же гарно виліз. От і мій цей ніж, який я кидав і не влучив. Що тут? Так. Так, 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 так. Оп. Є. Так, я правильно хоч іду? Тому що я довго не відчиняв свій журнал, не відкривав. Але наче сюди, наче все вірно.
Тут теж вони, чорно-червоні, бояться тебе і все одно хочуть вбити.
Ого, скільки їх там. Там їх більше десяти чоловік. Там реально їх більше десяти чоловік. Що, знову? Так і по стелсу буду йти. Це найкращий шлях. І снайпер ондо світить.
Так, я можу тут якось пролізти? А, не можу. О! Тут уровенькі були. Угу. Стрілочка показує максимально прямо. Депо. З'ясувати плани вояків червоної лінії. Дістатися до полюса. Повідомити про плани червоних. Зрозуміло. Зрозуміло. Ховаємось за ящичками. Нас не видно. Не вилазимо на світло. Ого. Ого. А як тебе так прям можна вирубити? Я можу нож, ніж кинути. Але тоді я спалюся. Так, йде. Ще один іде. Що, побачить мене? Хто там світить? Бляха? З двох сторін зайшли. Так, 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 так. Супер. Перечекав. Супер. І... Ех. Так гарно все йшло, так все гарно йшло. Повз собі потихесеньку, нікого не чіпав.
Бояться тебе і все одно хочуть вбити.
Ага, бачу, скільки їх? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, не встиг порахувати. Так. Ну що, пішли.
Ну де ж ти, гнида? Не бійся,
Е, сам ти гнида, я не гнида, я.
Всіх хлопців поклали.
Я порядний диверсант.
Точно.
Я самий порядний диверсант, що може бути.
Проходь, проходь, проходь. Не затримуйся. Диви, як ще йде. Ти що, равлик-павлик, що ти так повільно. Як слимачок якийсь. Це поки всіх перечекаєш тут. Ну що, розвертайтесь, розвертайтесь, давайте. Давайте. Все. Так, ще цього швидесенечко. Зараз я розізлюсь, зараз я без стелса. Зараз я просто без стелса їх всіх покоцаю.
Бояться тебе і все одно хочуть вбити.
Ну давайте. Ви хочете без стелса? Зараз буде без стелса. Зараз буде максимально без стелса.
Точно прийде.
Ну, цьому пощастило, він вижив. Переходжу в слідуючий вагон. Тривога, тривога. Мінус три. Не захотіли по мирному? Що ти світиш? А. Вон ти де. Вон ти де світив. Так, є. Один є. Бляха, там ж він зверху ще й навалює. А, бачу, бачу, бачу. Так, йдемо далі. Так, звідкіля? Спереду.
Є. Протигаз мені покоцав, але я десь тут бачив протигаз. Новесенький, ось о. Ось о. Оце інше діло. А то оце граюся з вами по стелсу, по стелсу. Не захотіли по стелсу. До побачення, хлопці. До побачення, телебачення. Так. Де там чорний? Де ти, малюк, сховався? О, радіо. Малючок.
Ти його знаєш, і він тебе.
Я знаю, це, певно, Лісницький зрадник. Або Павло, або Лісницький. Ну, зараз подивимося. Опа, Лісницький. Ти думав, я один? Усе. Капець тобі. Якось так.
Здоров був, лісничку. Як усе, спокійно?
Так, порядок. Чого нас тут взагалі поставили?
О, дивимось флешбеки Лісницького.
Ну та добре. Пост здав. Щось видно важливе. Пост прийняв. Бувай.
І що нам чорний хотів показати? Що це ми побачили?
Дуже добре, Лісницький. Тепер, товаришу Морозов, треба організувати випробування вірусу. У вас, здається, були відповідні ділові партнери.
А, то це Павлік Морозов.
Так, Чеслав Андрійович, бандити з Венеції вважають мене контрабандистом, і якщо їм заплатити...
О, яка відсилочка на зрадника.
Збавте від подробиць, дайте мені результат.
Раніше, здається, його прізвище й не казали нам.
Товаришу Лісницький, завдання зрозуміло?
Так точно, товаришу генерале.
Ти вбив рейнджера, ти зрадив орден і думав, що це зійде тобі з рук?
Це ми ще побачимо. В мене є непоганий козир. Ти.
Ти руки прибери від Анни, Лісницький. Скотиняка.
До справи. А ось Красну площу, Павле, бери на себе ти. Сам розумієш, окрім тебе більше нікому довірити не можу. Не підведу, товаришу генерале.
Дуже цікаво. Але більше не можу. Втомився.
Угу.
Ну, це вже щось. Ми вже побачили, що робив Лісницький. Падлюка. Е, убити чи оглушити? Ну, не знаю, давай оглушимо.
Він дуже поганий. Але ти правий, убивати гірше.
Усім рейнджерам у центрі. Внаслідок загострення ситуації для повернення використовувати тільки вхід на Красній площі. Повторюю, використовувати тільки
Тому що я пацифіст. По натурі своїй. Просто кинув ракети на всіх чорних. Просто так вийшло. Але я визнав помилку. Так, і що? І що, і куди? Ага, прямо. Пішли прямо.